У Дніпрі побувала делегація урядовців та бізнесменів з Чехії. Гості зустрічалися з владцями, дніпровськими підприємцями та відвідували об'єкти, в які можна інвестувати. Одна з локацій – недобудована станція Дніпровського метрополітену. Чехам розповіли історію будівництва, показали проекти. Після цього делегати спустилися під землю. Директор департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Ігор Маковцев розповів про прикру ситуацію, коли генеральний підрядник, турецька компанія «Лімак», на початку повномасштабного вторгнення просто зникла. Наразі триває судовий процес щодо відшкодування підрядником збитків. Перш ніж обрати нового підрядника, вже проводиться повний аудит виконаних робіт і тих, що залишились. Гості висловили захоплення запланованими масштабами будівництва нових станцій метро.
My first emotion is respect.
Моя перша емоція – це повага.
It's a very huge, large-scale project, so I respect your dedication to complete the project because it will be really huge contribution to public transport here in Dnipro and also in the region.
Це дуже великий та масштабний проект. Я поважаю вашу відданість, аби завершити цей проект, тому що це буде дійсно величезний внесок у розвиток громадського транспорту тут, у місті Дніпро, а також у регіоні.
Бланка Беднарова наголошує, співпраця та допомога Чехії зараз важлива.
Growing.
І оскільки я працюю в галузі транспорту, я тут, щоб бути в контакті, щоб особисто зустрітися з моїми колегами з Міністерства реконструкції та обговорити нашу довгострокову співпрацю в галузі транспорту.
And as I work in the field of transport, I'm here to be in contact, to see my colleagues at the Ministry of Reconstruction in person and discuss our long-term cooperation in the field of transport.
Я також зустрілася з колегами з Космічного агентства України, щоб обговорити діяльність, пов'язану з космосом і космічними дослідженнями.
I also colleagues from Space Agency of Ukraine to discuss activities concerning space and exploration.
І я тут також для того, щоб побачити, як Чеська Республіка може сприяти відновленню України в галузі інфраструктури.
And I'm here also to see how the Czech Republic can contribute to the recovery in the field.
Обидві сторони висловили зацікавленість у співпраці та реалізації спільних проєктів. Щодо результатів візиту у метро, представниця Міністерства транспорту Республіки Чехія пообіцяла ознайомити чеських метробудівців з презентацією добудови Дніпровського метрополітену, аби ті, в свою чергу, визначилися, чи зможуть допомогти добудувати метро у нашому місті. Нагадаємо, раніше Чехія взяла патронат над Дніпром та Дніпропетровською областю.